No Man's Sky – гра, яка пройшла шлях з повного провалу на своєму релізі до гри, яку геймери всього світу визнали однією з найкращих ігор, які варто пограти у 2024 році. Саме в цьому році я рекомендую вам до неї повернутися чи почати грати. На мою думку, на неї зараз чекає дуже багато цікавих оновлень і виправлення саме того, чого їй не вистачає. Адже компанія Hello Games, яка є розробником No Man's Sky, не так давно випустила трейлер своєї нової гри Lights No Fire. І на мою думку, саме на No Man's Sky буде відпрацьовуватись багато механік та саме мультиплеєрних моментів, які так не вистачає цій грі. Але повернемося до нашого гайду. Награвши більше 300 годин на момент створення цього відео і передивившись купу гайдів, я хотів би поділитися з вами тими порадами, які б я хотів знати, коли починав відкривати для себе цю чудову гру. Перш за все, ви повинні зрозуміти, що No Man's Sky – це гра-пісочниця, а тому ви самі повинні планувати, чим вам зайнятися і як себе розважати. Але цього вам не варто робити на початку гри. І я зараз поясню чому. Сама гра, за що її так люблять фанати, відкривається тільки після того, коли ви пройдете основну сюжетну лінію. Тому я радив би вам сконцентруватися саме на цьому. Не намагайтеся зрозуміти, про що в ній говориться, тому що на початках вам все буде абсолютно незрозумілим. Все вам стане відомо вже по закінченню кампанії. Тому відносьтесь до неї як до навчального гайду, який вас знайомить з механіками та функціями цієї гри. Але перш ніж взагалі запустити гру та почати в неї грати, я рекомендував би вам почати грати в неї правильно, щоб відчути максимальне задоволення від всесвіту, який на вас чекає. Коли ви перший раз відкриєте гру або запустите нове збереження, перед вами відкриється меню вибору режиму. Серед цих всіх режимів я вам рекомендував би налаштувати свій власний режим, де в рівні складності обрати режим виживання, пункт покупки змінити зі стандартного на дорогі, що стимулюватиме те, щоб ви займалися більше видобуванням ресурсів та дослідженням планет. Ліміт стопок предметів в інвентарі я б теж рекомендував поставити на максимальний. Силу ворогів на важку. Не переживайте, ця гра не є такою складною. І навіть на режимі складному ви легко будете з ними справлятися на пізніх етапах гри. Також змінити репутацію і покращення відносин з фракціями іншими і гільдіями, які є в грі, Зі стандартного також на важку. По факту ця функція ще є недоопрацьованою, але придасть вам додаткового інтересу в грі. І саме останнє налаштування тут вже на ваш вибір. Ви можете вибрати заблокувати зміну налаштувань складності на початку гри, або залишити, щоб ви в будь-який момент могли б зайти і її змінити. На що це впливає? Якщо ви оберете, що заблоковано, то це буде гра по хардкору. І вам, наприклад, буде важче дослідити для себе певні моменти. Що я маю на увазі? Особисто я, коли знаходжу новий корабель чи мультитул і хочу дослідити, як саме він покращується підняттям його класу, то іноді я граюся з цим і переключаю налаштування на слабші, дешевші, дивлюся, які саме формуються комірки бусту, і для себе приймаю рішення. Тобто я просто подивився, як вони формуються, дивлюся, мені підходить чи не підходить, потім завантажую своє збереження до змін і продовжую грати. В цьому плані це досить зручно. Також в налаштуваннях в розділі керування я б рекомендував би вам налаштувати зручне для вас управління зорельотом. Я рекомендую обрати з прив'язкою управління просте і автоматичне відстеження в бою, включити і утримувати. Що це дає? В бою, коли на вас буде летіти зорельот, ви зможете концентруватися на ньому, натискаючи кнопку S, і ваш зорельот буде автоматично за ним слідкувати, що досить спрощує сам бій в космосі з зорельотами. Але тут вже можете подивитися вже на власний смак, кому як подобається. Ось такі налаштування я б рекомендував би для початку гри. На мою думку, саме з ними можна відчути все задоволення.